Утворення слов'янських держав. Болгарське царство. У першій половині VII століття слов'яни, які жили на землях нижньої течії Дунаю на північ від Балканського хребта, були завойовані кочівниками-болгарами. Предки болгарів спочатку жили у Західному Сибірі, але в перші століття нашої ери відкочувалися до Азовського і Чорних морів. Звідти велика частина болгар прийшла на Балканський півострів. Тут виникла болгарська держава. Поступово болгари перейшли до осідлого землеробства. Пізніше вони змішалися із завойованими слов'янами, освоїли їхню мову, але дали їм свою назву. На півночі сусідами Болгарії були предки сучасних румунів, а на півдні – Візантійська імперія. Болгарія вела тривалі війни із Візантійською імперією. Багато разів болгарське військо підступало до Константинополя. У перекладі Константинополь слов'янською назвою називався Саград, але здобути його так і не змогло. Час від часу Візантія змушена була платити данину болгарам.
Отряды!
У середині IX століття Болгарія прийняла від Візантії християнство, і це допомогло верховному князю зміцнити свою владу. Розвинулися зв'язки Болгарії із іншими християнськими країнами. Було створено слов'янську писемність і почалося піднесення культури. Найвидатнішим правителем Болгарії був князь Сімеон. Його роки правління 893 рік по 927 рік. Освічений, енергійний і непомірно чеснолюбний Сімеон мріяв не тільки про підкорення усього Балканського півострова, а й про захоплення імператорського трону Візантії. Близько 30 років він вів із Візантією запеклі війни і не раз брав її столицю в облогу. Йому вдалося відвоювати частину земель, населених слов'янами, підкорити собі сербів. Симеон назвав себе царем болгар і греків.
Проте тривалі війни виснажили країну і розорили населення. Після смерті Симеона Болгарія ослабла, від неї відокремилася Сербія. З півночі на Болгарію і Візантію здійснювала напади угорська кіннота. Болгарія розпалася на два царства. Спочатку візантійці захопили лише одне з них на північному сході країни, а Західна Болгарія ще понад 40 років відстоювала свою незалежність від імперії. Але на початку XI століття імператор Василій II, прозваний болгарами за свою жорстокість болгаробійцем, майже щороку на чолі великого війська здійснював походи на Болгарію. Він зруйнував міста і села і виселяв болгар із рідних місць. Болгарське військо було оточено із тилу та розгромлено. Василій II наказав осліпити приблизно 14 тисяч полонених, залишивши на кожну сотню сліпих по одноокому поводирю, щоб настрахати, і відпустив їх додому. За словами сучасника, болгарський цар, побачивши таку масу осліплених воїнів, помер від сердечного нападу. Скориставшись розбратом болгарської знаті у боротьбі за владу на початку XI століття, Візантія повністю підкорила собі Болгарію. Болгарія втратила незалежність свою більше ніж на півтора століття. До зустрічі! З вами був канал Тотальна Війна From Total War. Не забудьте підписатися та підтримати канал.